Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитися таке питання. Але спершу я скажу інше. Не так давно ми з вами розглядали розклад про небезпеки, військові небезпеки для України. І там вийшло останнім пунктом для Києва, для столиці України якась трошечки незрозуміла відповідь. Вилізе якась таємниця, і вона буде нести небезпеку для України. Пройшло небагато часу, і така таємниця вилізла. Це про розслідування НАБУ. Це цей корупційний скандал, але небезпека не в тому, не в корупціонерах. Їх завжди було багато і є зараз. А небезпека в тому, що ця таємниця якось так співпала в часі, що наклалася тепер на оці трампівські ультиматуми стосовно мирної угоди. В цьому, я вважаю, криється небезпека. І руни, як інструмент мудрий, нас попереджали про це заздалегідь. Це причина, все інше слідство. Тому зараз нашого президента і Україну затискають. Затискають в тому числі і в зв'язку з цими подіями. Ну і дуже важко пручатися Україні зараз під тиском всіх обставин, під тиском таких сильних партнерів. Але ще хочу сказати, що ця таємниця, яка відкриється, вона була небезпечною для України саме тому, що йшла вона по силишу від Росії. Все це сфабриковано. І це важіль впливу, тиску. До чого призведе це надалі, скоріш за все, буде продовжуватись, і нам прийдеться якось маневрувати, щоб не втратити і підтримку, допомогу від таких партнерів, і не прийняти ті угоди, які провальні для України. Це важко. І не кожен зміг би встояти, і не кожен, будучи президентом України, зміг би вистояти в такій ситуації. Тому сьогодні на рунах я просто хочу коротко подивитися, чи причетний президент Зеленський до корупції, до цього корупційного скандалу.
Там є його друзі, знайомі, можливо. А він сам. Ні, дивіться, тут випадає перевернута руна. Його обманювали, його не вводили в курс справи. І він не спілкувався, не міг, не, не мав контактів з такими своїми знайомими. Так. Тут, можливо, колись давно вони мали якісь домовленості, якісь дружні партнерські стосунки, але потім припинився контакт і завершився. Президент Зеленський вийшов на новий рівень. Він почав якийсь новий свій виток, розвиток. Йому не до цього, він відійшов від таких своїх знайомих. Так, дивіться, він повністю припинив е, все те, що його пов'язувало з тими своїми зв'язками. Він перервав зв'язки, він не в курсі. Йому якби не до того. На своєму новому рівні він припинив всі ці стосунки. І про що ось тут? Так. Тут, знаєте, чисто інтуїтивно, можливо, він навіть знає, здогадується, можливо, йому якби доповідали щось, можливо, пропонували щось, але все ж таки у нього не було контактів. Це не його потік, скажімо так. Він припинив те, що не його. Він став на свій потік, він займається іншою справою. Інтуїтивно він здогадується, звісно, що є такі ділки в Україні, але зараз у нього інша справа. І зараз йому розрулювати потрібно інші справи. Добре, і покажіть мені, руни, чи шкодить Україні цей розголос? Україні. Так, це висвітлює, звісно, це дає потік інформації, це прояснює ситуацію, але це висвітлює Україну. І це, дивіться, це їй не на користь. Ця інформація, та, що зараз підсвітила всю цю ситуацію Україні, саме як країні, саме під час війни, вона не на радість, не на користь.
Ось так, друзі мої, дуже співпала ця подія з усіма іншими цими подіями. Що я тут? Так. Що, що вона дасть Україні? Угу. Дивіться, ця подія, цей розголос, вона для України як те, що перекриває її шляхи до нового, а навпаки затягує в болото минулого. Хоча вона не начебто по факту здається, що вона припиняє якісь неприємні таємничі моменти і перекриває рух. Але вона для України не є корисною, тому що вона їй не на радість. Ось, дивіться, це пуста руна. Я на загал то не працюю з пустою руною, але вона тут опинилась, бо це набір рунічний новий. І в ньому є ця пуста руна. Я її згодом приберу, бо вважаю, що у давніх рун не було пустої руни. Це якби вже а, сучасні придумки, але вона означає те, що невідомо що. Да? Тому ця ситуація для України невідомо до чого може ще й призвести. З вигляду, не начебто все це добре, але це таємниця покрита сумраком. Це невідомість. А точніше, можете сказати? Так, це може дійсно щось змінити. Це веде до того, що може щось кардинально змінитися, закритися один період, оцей минулий період, початися інший період. Це все зміни. Зміни. І ми побачили, до яких змін все якось так стало з ніг на голову, перевернулося зараз. Всі ми в шоці від цих пропозицій, мирних угод.
Угу. Зміни будуть через деякий час. Не зараз навіть. Все це випливе, вилізе і призведе до змін колись. І, можливо, руни хочуть сказати, що з корупцією треба буде боротися потім, через деякий час. Поки що припинити це. Тому що не на часі. Зараз не на часі. Угу. Так. Через деякий час можна буде це все заново запускати і розслідувати. Зараз же треба поки що зупинитись і займатися. Чим займатися зараз народу України і владі України потрібно, на ваш погляд, покажіть, по-перше. Так, тут треба сплотитися. Дивіться, це руна стосунків, руна гармонії. Треба суспільству об'єднатися. Треба домовлятися, треба шукати партнерів, треба взагалі згуртуватися, бути одним цілим, збалансувати все, що відбувається, і не шкодити своїй країні цими розбірками під час війни. Треба згуртуватися, треба шукати надійних партнерів і залучатися їхньою підтримкою. Так. І не рухатись, не робити, не бажати несправедливості і слабкості. Коротше кажучи, посил тут такий: згуртуватися, об'єднатися і навіть не думати зараз про те, щоб проявити слабкість, щоб проявити несправедливість, щоб принести своїми діями цю ситуацію несправедливу в нашу країну, добити її цим. Тому потім, потім будуть розбірки через деякий час, а зараз треба згуртуватися. Так показують руни. Інакше ми не зможемо досягти своєї перемоги. Тут не потрібно припиняти зараз якби, військові дії на Назовсім, да, на таких умовах, бо це несправедлива ситуація. Не треба проявляти слабкість. Коротше кажучи, треба гуртуватися, підсилюватися, шукати собі партнерів і не проявляти слабкості. Так я зрозуміла зараз мову рун. На цьому все. Хотілося коротко, але вийшло як завжди. До нових зустрічей, ще побачимось, ще почуємось. Всім доброї ночі і спокійної по можливості.